Привіт усім! Двоє українців буквально нещодавно отримали заборону в'їзду на територію Шенген-зони на п'ять років і депортацію з Польщі. Чому так сталося? Яка причина? Сьогодні в цьому відео я про це розповім. Тому рекомендую додивитися до кінця, поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, якщо ви не підписані, підписуйтесь на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І якщо у вас є запитання, ви можете їх поставити в моїй телеграм-групі «Актуально про Польщу». В описі під відео є посилання, запитуйте, отримуєте відповідь. Я неодноразово вже про це говорив, що українці на території Польщі, якщо в них там якісь негаразди з документами, ну тобто протермінувалися, щось там недобре, якісь там є недорозуміння з документами, польська сторона зараз депортації українцям не дає. Через те, що в Україні війна, за незначні порушення депортації не дають, тим більше, що всім українцям, чи, чи ви заїхали до початку війни, чи ви заїхали після початку війни, продовжили документи, продовжили перебування, тому переживати немає за що. Але така річ, як депортація і заборона в'їзду, все одно присутня. І деякі українці умудряються заробити собі це. Страж Гранічна опублікувала на своїй сторінці, а в описі під відео я залишу посилання на цю новину, інформацію, що вони затримали двох українців близько тридцяти років, які допомагали і сприяли перетину кордону з Білорусі до Польщі. Тобто на білорусько-польському кордоні вони допомагали перетинати нелегально іноземцям кордон і потім далі їх перевозити вглиб Польщі чи інших країн. Ось цих українців затримали, і вони почули в свою сторону заборону в'їзду в Шенген-зону на п'ять років, депортацію з Польщі, і їх безпосередньо от на днях передали українській стороні на кордоні, і далі тою справою займається українська сторона за допомогою і сприяння нелегальному перетину кордону. Так що, якщо українцям дозволили перебувати на території Польщі по продовжених документах, по протермінованих документах і за це не отримати ні штрафу, ні депортації, це не означає, що за серйозні проступки, за серйозне порушення законодавства Польщі вас не депортують. Тому будьте уважні і не робіть того, за що потім будете жалкувати. Друзі, з вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.